Не жди, не жди сподіваної волі, вона заснула. Цар Микола її приспав, а щоб збудить хирену волю, треба миром громадою обух сталить та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. Ні до, ні після Шевченка. Не чула Україна більш полум'яного антикріпосницького слова, то промовляла сама пригноблена душа народу. Смерть великого Тараса так вже розпорядилась доля, збігається із скасуванням кріпацтва. російська імперія накидала на Україну тенета феодалізму. Першого разу у XVIII столітті, а вдруге у 20-му під час більшовицької колективізації. І двічі історія доводила руйнівність і неприйнятність для України цього устрою. У свідомості українського народу кріпацтво сприймалось як поневолення що було принесено звідкись ззовні. Для селянина, що з діда прадіда вільно працював на своїй землі, воно було чимось чужинським. Праця на пана руйнувала споконвічну хліборобську сумлінність, а з нею і господарство. Підневільна праця була малоякісною і неефективною. Часто густо врожаї були такими низькими, що не могли забезпечити селянина ні харчами, ні навіть насіннями. Дві третини панських господарств були збитковані. Осуду піддавала кріпацтво і ліберальна інтелігенція. І все ж соціальну та економічну відсталість імперії красномовно довела Кримська війна. Новий цар Олександр ІІ, вступаючи на трон, заявив. Краще скасувати кріпацтво згори, аніж чекати, доки кріпаки скасують його знизу. Відчуваючи неухильність реформ, цар добре розумів, яку потенційну небезпеку крило в собі звільнення кріпаків. Було навіть важко уявити, що раптом мільйони селян дістануть волю і зможуть робити що заманеться. страх перед народом вимагав діяти обережно. У 1857 році цар призначив комітет для обговорення справи звільнення кріпаків. Згодом цей таємний комітет дістане назву Головний. До комітету увійшли чиновники та громадські діячі як ліберальних, так і консервативних поглядів. Помітне місце посідали там українці. Одним з них був Григорій Галаган, переконаний ворог кріпацтва. Згодом для вивчення настроїв на місцях уряд запровадив у кожній губернії дворянські комітети. На Україні в роботі цих комітетів брали участь 323 поміщики. Основне питання було, коли і як проводити реформу? Як звільняти кріпака з землею чи без неї? Якщо з землею, то на яких умовах? Лівобережжі, особливо на Полтавщині, поміщики погоджувалися віддати селянам лише присадибні ділянки. На правобережжі польські магнати взагалі не хотіли розставатися з землею. А в південній Україні пропонувалось продовження кріпосного права ще на років 10. Незважаючи на труднощі та перешкоди, за наполяганням царя комітет продовжував діяльність. І от нарешті, 19 лютого 1861 року, Олександр ІІ видав маніфест, що скасував кріпосне право. Кохальний за своїм значенням документ являв незграбну і заплутану заяву, при уважному читанні якої створювалося враження щодо справжнього визволення ще дуже далеко. Обнародування маніфесту проходило в церквах. У присутності поліції та місцевого чиновництва. За кулісами цього спектаклю стояли про всяк випадок заздалегідь озброєні військові підрозділи. Особистий статус колишніх кріпаків згідно документу визначався так. Від поміщицької сваволі селяни згідно документу. Підпадали під юрисдикцію спеціальних суддів, які навіть за невеликі провини піддавали тілесним покаранням. Хто бажав виїхати з села, отримував від от властей паспорта. Ще більші складності були з правом землеволодіння. Вина землі лишалася за поміщиком. Решта розподілялась між колишніми кріпаками. За свої наділи селяни були зобов'язані сплатити уряду 80% разом з нарахуваннями на протязі 49 років. А решту поміщикові або грішми, або відробити за це. Для тих, кому не під силу був фінансовий тягар, пропонувався маленький дарчий наділ. Кріпаки, що служили при панських садибах, взагалі не одержували землі. Державні селяни це десь 50% до складу яких входили і колишні козаки, Отримували більші наділи, та й плата за них була значно нижчою. Фесту сприймалося з великим піднесенням та загальною радістю. Та минав час. І селяни побачили, що в результаті реформи. Вони фактично втратили третину тієї землі, яка належала ще їхнім дідами та прадідам. Та ще за убогий клаптик наділу треба було сплачувати великий борг. Земля знову ж таки не належала тому, хто її обробляв. Розчарування охоплювало все ширші верстви селянства. Про це свідчить злива скарг, що надходили в державні установи. В одній з них селяни села Литвинівка київського повіту писали. Що приказчик похвалявся, якщо не вистачить різок, то він заготує нових ще на два роки для їх покарання. Ніби виконуючи букву закону, владноможці обертали його на свою користь. Закон, як дишло, казали селяни, куди повернув, туди й вийшло. Загальна розгубленість і зневіра обертались протестом. Пробуджувалась споконвічна волелюбність українця. Селяни відмовлялись відробляти панщину, коритись приказчикам поліцейській владі. Особливо грізні селянські виступи охопили Поділля. Це має документальне підтвердження в донесеннях від військових командирів. До уряду. Найактивніші учасники виступів карались ув'язненнями, позбавленням сіляких прав, засланням до Сибіру. Великі протести були викликані складанням так званих уставних грамот. Ці акти регулювали відносини між селянами та поміщиками в питаннях розміру наділів землі та обсягу повинностей. Часто густо ці грамоти складались примусово, що викликало активний протест селянства, особливо на Правобережжі. Про це свідчать рапорти земських справників вищому начальству. Один з них писав, що селяни села Моринці з Венегородського повіту Київської губернії не тільки категорично відмовились підписувати, але й знищили грамоту. Хвиля таких протестів охопила майже всі губернії України. Так в муках і стражданнях відроджувалася людська гідність українського хлібороба. Визволення селян стало основою зростання національної самосвідомості, в підвалинах якої закладений могутній потяг до волі. Боротьба за національне увібрала в себе боротьбу за волю, за землю, за державність. Розпочата всередині минулого століття, ця боротьба розтягнулась майже на півтораста років і триває по день сьогоднішній. Гасла Свобода від імперського рабства, земля тому, хто її обробляє, не стали менш актуальними і сьогодні в незалежній українській державі.